Від ста гривневих банкнот та обрамлених портретів у кабінетах до вуличного стріт-арту та пам'ятників. Сьогодні суворий погляд символу українства контролює нас звідусіль. Та в Україні Тарас Шевченко прожив всього п'ятнадцять років. Увесь той час він пропагував свободу та закликав народ боротися з гнобителями. Нині в Україні понад десять тисяч місць названі на честь письменника. Є Тарас Григорович і в космосі. На Меркурії є кратер Шевченко, а між орбіт Марса та Юпітера обертається астероїд Кобзар. Цьогоріч виповнюється двісті одинадцять років з дня народження письменника. А ми перевіримо, як добре чернігівці знайомі з його творчістю. А продовжте, будь ласка, вірш Шевченка. Нема на світі України, немає другого Дніпра.
А Тараса Шевченка ми погано вчили, так?
Сиджу я в темниці сирою, за те, що я пам'ятаю.
Ну чого, мені тринадцять минало, я пас ягнятком за столом. А... Щас,
Чи то так сонечко?
Ой, божечки, вилетіло з голови.
Можливо, як умру, то поховайте.
От як умру, то поховайте, да.
Мене на могилі.
На, над полями, над лісами, що то там. Я точно не пам'ятаю. Не вчив вірші
Серед степу широкого.
На Вкраїні милі, де лани широкополі, та Дніпро і кручі, де реве. О, Де було видно, було чути.
було видно. Реве.
Ні, да.
Як умру, то поховайте.
Мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милі, де лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Як понесе кров ворожою синє море, е, е, синє море, все покину і полину до Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
І мене в сім'ї великій.
Вибачте, не пам'ятаю.
В сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Садок вишневий коло хати.
Я не знаю, не пам'ятаю, вибачте.
Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Ідуть співаючі дівчата.
А матері я забула. Вечерять ждуть.
Плугатарі з плугами йдуть.
А далі?
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Дочка вечерю Подає.
подає.
Так, а що там далі?
А мати хоче научати.
А мати хоче научати, та соловейка не дає.
Симоненка.
Давайте Симоненка.
Е, от я тобі галантно не вклонюся, комплімента зроду не зліплю, тільки в очі твої ніжні задивлюся, в них свою тривогу утоплю. І палають, ніби стиглі вишні, владно підкоряючи собі губи неціловані й грішні, очі божевільно зелені.
<laughs> Спасибі вам.